Можливо, це звучало жорстоко з її вуст, але вона мені сказала таку фразу: якщо ти хочеш на сцену, ти маєш схуднути.
Угу.
І мені, я пам'ятаю тоді, мені так було соромно за те, що я так виглядаю, що я маю ту зайву вагу, що в мене... Вона каже, ну ти подивися, в тебе така рука величезна. Я їх зараз пам'ятаю ці моменти. Ну, дитина стоїть чотирнадцять років, а їй розповідають, яка в неї величезна рука. Але це мене настільки загартувало тоді, я зрозуміла, що в мене немає шансів, я хочу стати артисткою, я хочу вийти на сцену, я хочу співати, я хочу, щоб люди на мене всі дивилися, і я хочу, щоб на сцені все було круто. І я знайшла книжку в мами з дієтології, таку
Ого.
Круто.
стару-стару книжку. Мама в мене повар по професії, та. Е, і я знайшла в неї книжку, там були розписані калорії усіх продуктів.
Божечки, ще до того, як це стало мейнстрімом.
Офігеть.
Та, та.
<laughs>
Е, і я почала читати ту книжку, і з того дня я прийшла і почала рахувати калорії, все, що я їм.